Привіт! Мене звуть Валерія Липа, мені двадцять шість років, і я акторка. Наразі акторка Херсонського академічного обласного театру ляльок. В театрі я завжди грала або ліричних багатостраждальних героїнь, або таких сильних, з характером, зі стержнем, серйозних. Тому я часто тяжіла до чогось комедійного, більш легкого. Ну і в театрі ляльок зараз я це повноцінно отримую. В кіно у мене поки що тільки один досвід, але розпочався він з повного метру, і це фільм Романа Бондарчука «Редакція», де я зіграла епізодичну роль секретарки Свєти. Професійно займалася танцями, тому з пластикою тіла, з володінням тіла у мене все, ну, дійсно дуже добре. Вмію, люблю співати, особливо наші такі широкою душею українські пісні. Опановую гру на сопілці. Вмію кататися на роликах, ковзанах, велосипеді, навіть трохи жонглюю і маю посвідчення водія категорії Б-механіка. Володію українською мовою і англійською рівня А два. Знаходжуся в Україні, не в Києві, але повноцінний доступ до виїзду. Маю закордонний паспорт, звісно ж, і просто прагну, хочу, бажаю і відкрита до проєктів. Тож, дякую за увагу.